Шановні зайчики, дорога родина, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні субота, і Світлана, Юра і Сергій поїхали знов на город збирати картоплю. А нам з Настю, як тим, як тим попелюшкам, дали купу завдань на сьогодні, тож ми їх потроху будемо <clears throat> виконувати. Я швиденько помила макітру свою, бачите, щоб голова була чиста, потім якось посушу. За цей час поприбирали ми з столу. Вчора пропадало світло. Тому, дівчатка, не колотіться, поки, якщо ви хочете в Світлани заказати якусь продукцію, нема часу взагалі зараз на це. Світлані нема коли вам відповісти, я її дьоргаю, запитую про, про продукцію. Вона відповідає, що зараз поки не наразі і не на часі, бо вчора світло включили, пропало воно десь в дев'ять вечора чи в вісім, а включили десь тільки в одинадцять. Так? Тож, поки почекайте. Поки почекайте, Світлана трохи розчуняється з цими картоплями, тоді ми вам відповімо. Тому що, ну, вона переживає, знаєте, як людина, як про щось своє думає. От, і хотіла в цьому відео я відповісти на багато ваших запитань, які ви ставили. Значить, перше запитання було... Перше запитання було відносно посудомийної машини. Давайте розбиратися. Посудомийна машина – це якщо ви живете сім'єю, так, і миєте тільки миски, там пару каструль і, ну, що влізе, так? Навіть якщо посудомийна машина велика, така, наприклад, як у нас в Києві на дванадцять персон. Тут основне з посуду, що миється кожного дня. Отже, основне з посуду, що миється кожного дня, це сепаратор. Він великий. Його в посудомийній машині не помиєш чого? Бо він з молоком, а молоко виливати не можна, для нього окремо є відро для молочних помий, і ці молочні помиї хівають свинки. Тобто тут в каналізацію не виливаються ніякі помиї, так? Це перше. Потім цей сир, що відкидається, тут оця сироватка, Свята її збирає, також це молочні помиї для свиней. Всі оці банки, а їх дуже багато, тому багато посуду. Ну, уявіть, десь вісім банок з кисляком і плюс молоко за день. Оце все ці молочні банки, і їх також, бачите, он вони стоять. Їх спочатку треба трошки налить води, сполоснуть, вилить в помиї, а потім їх мить. Тобто, ну не виходить цей посуд мити в посудомийній машині взагалі. Також тут є, є купа баняків, е, миска для курей, миска для собаки, Ще миска для кого там ставиться, Настя? Окремо картопляні ці для свиней оббираємо. Тобто тут і окремо відро он для кави, бо Свята не виливає кавові, кавову гущу, а кави ми п'ємо дуже багато.
І окремо відро для кави.
У нас тут гроші тратяться в основному на те, що ми п'ємо дуже багато кави. І Свята п'є багато кави, вона води не п'є, весь час на підсосі п'є каву, бо знаю так, а роботи ж багато, ну ви розумієте, треба рано вставати. Привітайся, Настя. Ми сьогодні з утра получили всі, бо Свята була не в гуморі, вона спішила і на нас на обох накричала.
Привіт.
А на мене, якщо накричать, то я відразу їду додому. <laughs> Так що Святка ось прийде і скажу, все, завтра я їду додому. Тому що мені крики взагалі ні к чому, я до такого не звикла. Так що,
Тепер буде жаліть, що вона ще покричала.
звісно, а що ж? Тому в мене, на мене піднімати голос взагалі не можна. Хочеш щось сказати, скажи спокійно. Ну, Світі це не доходить, бо в неї такий запальний характер. Так що це таке? І Настя получила, бо спала, каже, Настя, вставай, там уже в магазин прийшли.
Вона не каз... Вона не казала. Зауважила, вона кричала.
Вона кричала, і Настя встає в піжамі, не може понять, що робиться. Коротше, нам сьогодні всім попало. Дуже сильно. У нас сьогодні Настя не може знайти дві качки, в неї зараз проблема.
І гусям теж попало.
Так що оце таке, зайчики? Дуже багато роботи, оце все треба перемить. Притом перемить же по феншую, щоб те тому, те тому, знаєте, тут півдня ти розкладаєш оце все. І по феншую треба складати посуду, бо якщо я не туди кудись поставлю, то теж буде клопот. От Світлана на самому, насправді вона дуже така скрупульозна, знаєте, якщо десь не так ця чашка, не так ти її перевернув, то не так кудись воно там потекло, і, в общем, це буде біда. От, <laughs> і воно в неї, ну, буває таке, що до всього вона присікується. Ну, знаєте, хазяїн-барін, це ж таке, ми тут на правах гостей, Настя поки що на правах младшої хазяйки вигрібає, да, Настя? Так, і питання номер два. Сир як робити? Давайте, зайчики, ще раз. Сир ось робиться, він віддушується, він робиться, сир в сепараторі, переганяється молоко. Із молока забирається жир, він же переганяється на сметану, так? Те, що залишається, молоко обезжирене, воно наливається в бутлі і ставиться на котел. Тут чуть-чуть тепло на цьому котлі, так? Тут раз, два, три, чотири, вісім банок стоїть. Воно скисає, потім його Світлана кладе ось сюди, бачите, в цю велику миску. Ця миска, її не можна трогати, не можна її мити з моющим, до цієї миски не можна торкатися, це такий Світин особливий <laughs> феншуй, вона нікому не довіряє її навіть мити. Щоб, не дай Боже, тут нічого в цю миску не впало.
У мене вже
В тебе вже впало. Ну, в общем, вона должна бути стерильна, ця миска, Світлана з нею особо обращається з цією мискою. І ось так віддушується цей сир, потім забирається з нього сироватка, а потім він ще притискається чимось важким. Тобто цей сир, щоб ви роз... Сир, він із перегону з сепараторного молока. А ще його можна робити просто з кисляку. І ну, так само він віддушується. І чого у вас в багатьох не виходить сир? Тому що молоко, ви його не маєте охолоджувати. В молоку природньо є молочні бактерії, так? І якщо ви ці молочні бактерії охолодили, то все, воно вже не скисне. Воно вже, ну, не буде, воно вже не зможе скиснути так, як треба. Тому що процес оцих скисання бактерій, його не можна притормажувати. От Світлана, коли нам дає домашнє молоко, коли ми їдемо додому на Київ, вона його наливає в пляшки, і його не можна класти до холодного, тому що якщо воно охолодиться, то воно потім не скисне в кислях, воно просто прогіркне. Воно має охолодати оце молоко домашнє поступово. Тоді воно довше не прокисає чогось так. І потім, коли воно прокисає, воно стає кисляком, а не просто вода, яка прогіркла. Ну, в смислі, не вода, а молоко, яке прогіркло. Ось ще е, таке було питання. Потім питання було про масло. Масло б'ється із сметани, з домашньої. Вона перемішується, і сметана в Світлани знову ж сепараторна. Не збирана з банок, а в Світлани є сепаратор. Тобто оця сметана, вона збивається. І все, колись відео показувала Світа, як збивають. Просто ложкою збиваєте, чого не міксером, бо міксер треба мить. Мить тут нема коли. Оці лопатки, хто його там буде мить, як воно позасихає. Це зараз я мию, а як мене немає, ну то хто буде мить? Настя в школі, Світлана цілий день хазяйством займається, воно позасихає, ну як його можна поодмивати? Так, це відповіла. Далі. Питання було колись ще про каструлі. Що там Світлани за каструлі? Давайте будемо дивитися. Значить, оці ось, це Світлані е, по спадщині від мене перейшло, так само, як і ця плита. Ця плита з дві тисячі п'ятого року, я її купила в Києві, так само, як і оцей холодильник. Так? В дві тисячі десятому ми вдома зробили ремонт, і мені вже по феншую не підійшла ні ця плита, ні той білий холодильник, бо в нас вже вдома сірий. І воно все приїхало сюди. Приїхав Юра, в Юри була така більша машина грузова, вони це все погрузили і забрали. Так само частина каструль. Оце дорога посуда була вінзеровська, бачите, вона як нова. Теж оце вона родом з дві тисячі п'ятого року, бо куплялася разом з цією плитою. Тобто частина каструль тут є мої. Оця, наприклад, Світлани нова, якась вона купила на базарі, дуже вона їй подобається. Ну, якась уже е, ну, така, більш сучасна. Я думаю, що зараз з цими каструлями взагалі не проблема. Але ось ці Вінзеровські, швейцарські. Їм хоч би хни, вони важкі, вони дійсно з нержавійки, їм нічого не трапляється навіть в селі. Ось це ще питання було за каструлі, ну я зараз думаю, що з каструлями ну, ніяких проблем у вас не буде. Зараз не проблема купити навіть дешевше якийсь набір каструль, бо цей, що я купляла, він коштував тоді шістсот доларів. Уявіть, які були дорогі ці каструлі на той момент в дві тисячі п'ятому році. А зараз за шістсот доларів ви можете собі пів е, Боїнга <laughs> купити. Так, ще питання, це поки е, я лажу туди-сюди. Ще питання було за ванну. Є тут і ванна, бачите, ось, всі умови. Ванна, унітаз і пральна машина є в хаті. Є он позаду мене унітаз, тут все є. Помитися можна, вода гріється або газ гріє отут бойлера. Отам воно, бачите, оце зроблений бойлер, там гріється вода, тому тут вода треба чекати. Тому що якщо я помила голову, а на голову треба мені багато води, бо я два рази намилюю, то мені вже треба тепер почекати десь півгодинки, поки нагріється вода, щоб помити посуд. А якщо нас було багато, так як ми приїжджали весною п'ятнадцять чоловік, то треба взагалі чекати, так? От, тут є. Все є, всі умови, і в цьому селі на Рівненщині, це Західна Україна, я, мабуть, що не знаю сусідів, у яких немає умов в хаті. Тобто люди живуть в селі, але в них є в хаті ванна, унітаз, пральна машина. Це одна пральна машина. Інша пральна машина є в літній кухні. Теж Світі перейшла від мене по наслідству, інша пральна машина Samsung. Ми собі коли купили горіння на десять кілограм, то та шестикілограмова, теж Юра приїхав і забрав її сюди. Тому що продавати, знаєте, я, мої речі, вони дуже хороші, майже нові в новому стані, то продавати мені не хотілося, Світі вони стануть, ну, точно в нагоді. Тобто тут половина <laughs> техніки точно, мабуть, що нашої, з, з, Київ, з нашої, з київської квартири. Так що це таке? Дві пралки. В одній пралці Світлана пере, в тій, що в літній кухні. Там же Юра, він ходить на роботу на желізну дорогу, дуже вимазується. Ну, ви розумієте, хоч є і робоча одежа, але її все рівно треба прати. Воно в мазуті, воно специфічне, тому воно переться там. А більш таке от чисте там, постіль і все інше переться вже в цій пралці. І це класно, що є дві пралки. В літній кухні також є ванна. Там тут в хаті газовий котел, в літній кухні дров'яний котел, з якого труби проведені в хату, і як альтернатива там є котел для того, щоб опалювати тут, ну, як немає, наприклад, газу, так, то можна опалити дровами. Але там газ, дров'яний котел сучасний, він підключається до електрики. Там ці всі редуктори, чи що там воно, ну, В общем-то, він ще цей котел дров'яний залежний від електрики. Якщо немає електрики, то дров'яним котлом не можна користуватися. Але альтернатива – це піч. Якщо ну зовсім нічого не буде, то є піч, в якій можна їсти приготувати і хату нагріти. В літній кухні є холодильник, пральна машина, ванна повноцінна, підведена вода. І також в Світлани є вода в свиней. То заходиш до свиней, відкриваєш кран, і в свиней тече вода. Це все зроблено. Незважаючи на те, що це село, тут зроблено все. А все інше доведеться до ладу, хата мурується зараз цеглою, ви бачите, тому зараз не до прибирання на дворі. Коли вже те все зробиться, потім буде робитися все остальне потихеньку, але зараз основне це зібрати врожай з городу. Тож, зайчики, оце такі відповіді на питання з приводу посудомийної машини. Ну, скільки ви в посудомийну машину загрузите мисок? То ці п'ять мисок я он помила руками. А основне тут льопання – це великі баняки, великі відра і великі оці бутлі, які при тому не можна якось взяти і помити, бо з них треба вишкребти молоко і злити свині. Тому цей варіант в селі <clears throat> не підходить. Так що ось таке. Я, в мене Світлана внесла, каже, я тобі внесла відро <laughs> картоплі. Кажу, то ти не мені внесла, а собі. Зараз ще маю почистити це відро картопель, ну як відро, на оцю велику каструлю, так? Скільки там ця каструля? П'яти, п'ятилітрова. От поки приїдуть на обід, то я маю почистити картоплю, помити посуду, поприбирати трохи в хаті, стірку я вже закинула Юрині речі, куртки вивісити треба буде. Так що, зайчики, роботи в селі вистачає. Ще питання, скільки ми тут будемо, не знаю. Поки там Сергій поможе щось, а потім вже будемо дивитися. Як вийде, так і вийде. Ми нічого наперед не загадуємо. Ну що ж, закочую рукави, тут жарко, бо тут вже включений котел. То мені тут жарко, я ж не звикла до такої температури. Нам тут з Сергієм спекотно. В нас в Києві в квартирі завжди двадцять один градус. Спати класно, десь двадцять двадцять один, саме холодніше це може бути вісімнадцять у нас в квартирі, там жарко ніколи не буває, але не буває холодно. І ми звикли до такої температури. Комфортна вона нам, і я вдягаю завжди светрик, так, коли ну, не літо, не жарить. І мені нормально, я закочую рукави в цьому светрику, от мені я не перегріваюся і не охолоджуюсь. А тут мені спекотно. Я одягаю футболку, в мене вже спина мокра, одягаю тоненькі штани, бо ну, котел, і воно ж гріється, гріється тут все, то жариться щось, то вариться, то мені тут жаркувато. Зараз це відео для вас змонтую, закину, а ввечері, може, ще буде якесь Відео вже будете дивитися. Пишіть ваші коментарі, я їх читаю. Може, завтра чи коли, який у нас сьогодні день? Сьогодні, мабуть, що субота. Завтра неділя. Завтра, може, зроблю прямий ефір, якщо буде нормальний інтернет. Бо воно ж, як світло пропадає, то тут під'єднаний Wi-Fi і е, пропадає Wi-Fi. А чотири джі в селі погано тягне. І вчора я от поки те відео загружала, підключився мобільний інтернет і з'їло в мене гігабайти оцього трафіку, що є в пакеті. Тобто тут з інтернету, ну, мені не вийде <clears throat> з мобільного закидати відео, бо вони ж все рівно великі, зжере весь трафік. Так що тут, це ж не Київ, знаєте, тут так не пошикуєш з інтернету, як, як ми вдома. У нас вдома безліміт, ми там що хочемо, та й загружаємо. Добре, на цьому все. Зараз одинадцята тридцять три. Буду мити посуд по феншую, тут виливати те тому, те тому, погодую собаку, посушу голову і ще треба трохи попилососить, почистить картоплі, зварить картоплі. Ну, коротше, семиділуха, роботи хвата. На цьому бувайте здорові, вимикаюсь і до зустрічі!